Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Я знову на дачі, не була більше місяця. Це така в мене шкіряна шляпка вмісто зонтика. Як щось робити, воно таке моросить, дрібненьке, але робити щось треба, то це я одіваю. І мені так хорошо, і голова сухенька, і тепленько мені. Зараз покажу, що я буду робити і що зроблено, поки мене не було. Як ви вже встигли замітити, ось новий забор. Ось така краса. Е, за матеріали платила я. Е, робили роботу чоловік е, сестри і сестра вдвох. Ну, матеріали мені обійшлися, там щось чуть-чуть не дотягнули до двадцяти тисяч, ну двадцять тисяч. Значить, і заразом ще он там от сусідки ось той кусочок. Це ще вони не прибрали, це ще все приберуть на дрова буде. Старе це все піде. Ну, білити, звичайно, красити вже будемо все весною. Зараз вже мокро воно все і вже цього робити не будемо. А приїхала чому? Тому що десь місяць назад була в відпустці і діти приїхали, мене забрали. І я з бойлера систему всю не виключила, не випустила воду, тому що вони були то з своїм собачкою, то самі молоді. Це не то, що я вже терплю, як є. То собачки лапи помить, то собі помиться, ну і буду я спішити. Я вирішила, що я потім приїду, сама все систему закрию і все, тому що, щоб не спішити, щоб щось десь не оставити, щоб не замерзло. Оце ще залишились там матеріал трошки, я його винесу туди на горище, сховаю. Зараз он димить у мене все. Дві грубки топлю, дійсно в хаті холодно. Нічого, до вечора прогріється. І, значить, ось в літній кухні я вже тільки що спустила воду. Ось ще остатки докапають. Е, вже бойлер пустий, вже систему кран вже виключаю, вже остатки теж все вже скапало. Все це зараз бойлер ще обмотаю одіялом. Ось уже принесла таке одіяло і зверху ще покривалом. Оце обматую, тому що як не зливай, ну десь там на дні все одно чуть-чуть водички останеться, то зараз таких зим немає, але так як тут не топиться і ніхто вже зимою приїжджати не буде, то я на всяк случай його завжди заматую, вкутую. Ну, а тут на клумбі що? Остались квіти, остальне все я тоді вирізала, а це хризантеми, і вже вони перецвіли. Побачу, можливо, зараз і виріжу. Троянди теж ще цвіли.
Їх як зріж, так воно знов новий бутончик випускає. І сусідка сказала, вже хватить їх зрізати, бо вони в тебе померзнуть. Хай уже засохнуть і остальне обріжеш весною. Тому скільки не ріж, воно знову викидує бутончик свіжий, а потім з бутончиком обмерзає. Тут уже намокли ці хризантемки. О, кріт, зато кріт. Ніяка пора року йому не мішає. Ох, що наробив. Ох, що наробив, ще прям свіже. Морозець перецвів, теж треба зрізати. Щось десь трошки. Тут ось була вишня така здорова. І щось сестра, я бачу, з чоловіком її зрізали, я прямо аж не взнала, тому що тут так заросше було, а тут так прям вже все видно. І тут ось вишню теж зрізали, тут такі всі зарослі були, вони так гарно все розчистили. Що я приїхала і дивлюсь, щось не то, і не пойму, що не то. Ой, а що це в мене там квітує? Ага, да, я виїжджала. Були бутончики. Боже ти мій, моя ти красота. А воно ще цвіте. Дивіться, моє маленьке. Тобі ще не холодно. Квітне. Весною так була така велика стрілка і красива. Ну, на осінь що вже змогло, те розцвіло. Там ще бутончиків багато. Ясно. Хай квітує. Ще, можливо, десь під грибу. Десь під грибу листя, десь подивлюсь зараз, що там за будинком на городі. Бесідка мокра, дощі йдуть. Тут у дворі теж все мокре. Ось треба, тут лежали доски, ми привозили і під досками накидало листя. Треба все згребти, прибрати, бо так я все прибирала. І вже я вам скажу, холодно, не хочеться їхати сюди. Але сестра все каже, коли ж ти приїдеш, коли ж ти приїдеш, що ти так надовго уїхала? А я одну роботу у вихідні від одної роботи, другу роботу взяла. Ну, десь ці гроші треба було заробити, щоб оплатити і цей матеріал, і в мене в місті сусідка затопила кухню і затопила вже давно. У мене там квадратики ці поклеєні були. Затопила давно, і вони вже там трошки відставали, ще як чоловік живий був, але я йому навіть нічого не казала, він вже голову не піднімав, тому що я, коли вдома його не пущу, а коли мене немає, він полізе ж почне щось ремонтувати, то ще мені, не дай Бог, не хватало його в гіпсі тягати. То я йому мовчала, що там уже щось у нас не так. Кажу, у нас все хорошо, все, у нас все хорошо. Ну, а коли не стало щось там теж його чоловіка, вже щось там відстало було, щось там син трошки підклеїв, а потім відтоді воно остаточно все обвалилось, і все ми це вчора малась приїхати, але не поїхала, бо вчора е, діти, син і друг, товариша свого взяв, і вони клеїли знову ці квадрати. Я там розчистила, все обдерла, все прогрунтувала, а вони привезли матеріали, купили і мені вже вчора клеїли. Там ще залишилось багети поклеїти, але то вже потім. І сьогодні я вже вирвалась сюди.
Із-за цього бойлера, бо переживала, що морози, щоб там не померзло. Ой, оце такі справи. А хотіли, щоб мастер там поклеїв, то за вісім квадратних метрів потолка готове, підготовлене, матеріали куплені, все поклеїть. І для мастера, який це робить, ну він вже знає швидше, як це все робить, не так, як хлопці мої поки трошки порозміряли, поки, як то кажуть, приловчились. Е, сказали дванадцять тисяч. А я кажу до сина, ну ладно, забор видихала, а тепер буду заробляти на кухню. Видихаю якось, мама, я його послав того мастера, ми самі зробимо. Ну, як скажете. А це я сіяла, всіяла фацелію, вона вже така аж полягала де-не-де, там он маленька ще, тут уже більша. І це все я он попросила, сьогодні договорилась, мені це все на зиму переоруть. І там, що було зарощі, теж скосили, то люди, які в мене сіно косять, то так вони трошки, так сказати, засрали огород, таке було зарощі, але це я бачу, поки мене не було, прибрали, викосили і вивезли. То питають, ти щось будеш садити? Кажу, звичайно, ні. Ви хочете сійте, оріть, хочете сіно, хочете, що хочете. Ви, я вам віддала, користуйтесь. Ну, хорошо, ми виоримо. Що хочете, те робіть. Мені цього хватить. Ось так, холодно, не хочеться вже сюди, це не літо і не весна, що кидаю все і лечу, бо хочеться. А вже зараз прохолодно в будинку, ніхто не топив, прохолодно на городі, мокро. Ще хотіла покропити садок, звичайно, на осінь, на зиму, вже листя обпало. Ну, дощ моросить, я цього робити не буду. Моросить дощик, а воно треба, щоб сухенько було. Оце якось так. Щось зроблю. Ще там на горіщі оставляла цибулю, трошки соломою прикрила. Зараз ці матеріал доски, що залишились, занесу, сховаю, щоб вони тут не мокли цілу зиму. Бойлер укутаю. До сестри схожу, просила покрасити волосся їй. Ну, щось таке. І, ну, і, звичайно, вчора у сестри було день народження, я вчора хотіла їхати. Помінялась змінами, щоб це ж мені вже приїхати до неї. Ну, і тут діти кажуть, ми не знаємо, коли нам вийде, ми от можемо. Кажу, хорошо, їдьте, я поїду пізніше, нічого страшного. То я вже ходила, її привітала, пригласили на вечеру. Схожу і там провідаю. Ну, і отакі мої як дні, як завжди, тут на дачі насищені. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.